Якщо ми діти Божі, то чинимо так, як чинив отець віри, Авраам. Якщо він приніс десятину Мелхиседеку, повинні й ми. Наш первосвященик Ісус, церква – Його дім. Кожна людина, кожна нація потребують Дома Божого і первосвященика, тому що первосвященик – це завіт, це договір з Богом, це доступ до Бога в нашому житті. Первосвященик і церква – це громадянство на небі. Сьогодні люди хочуть бути громадянами Америки, Швейцарії, Німеччини. Хтось хоче їхати кудись туди, де краще життя. Так от, Бог дав час, щоб кожна людина могла прийняти громадянство неба. І коли настане його час зустрітися з вічністю, піти не в пекло, а в рай на небеса. Вибір ми робимо самі. Але без завіту, без первосвященика, без дому Божого це нереально.